Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні я починаю відео з цього куска, де ми ось взяли у сусідів. Так ми його до кінця не довели, тому що чоловік був захворів. І ми вирішили, що треба трошки відпочити від цієї ще такої роботи. Ну, буде зараз тепер косити тут траву, тому що не встиг перепахати, вже пахати зараз і сенсу нема. Треба скосити траву, потім будемо думати, що будемо робити далі. Ну, а наразі сьогодні хочу посадити тут помідори. Тут цілина, тут, крім трави, багато років нічого не росло. І саме чого я хочу тут посадити помідори, тому що, бачите, після обіду тут вже тінь. Ось, ну треба тут вирівняти. Бачите, тут чоловік коли пахав одну половину, потім другу. Не знаю, видно відео чи ні, тут такі от тут трошки ями, там, там. Зараз я це все сапою загребу. Я пройшла тут траву, пооприскала. Купила цю отруту, називається напалм. Про, пройшла. Вона така, ця трава типу пирію, ну тільки вона тоненька. Ну коріння те ж саме. Коріння теж тако плететься, лізе. Коротше, агресор ще той. Не знаю, як воно точно називається. Ми кажемо пирій, але трошки тоненький. От, я проприскала тут, тепер пройду трошки просапаю. Саме участок там, де будемо саджати помідори. І потім посаджу тут ще кукурудзу. Кукурудзу для чого? Щоб е, захищала помідори звідси, з, це у нас схід, сходу, щоб трошки захищала від сонця. Тому що, ну, це ще у нас квітень вже спека, а що буде влітку, це взагалі б навіть уявити буде важко. Так що ось звідси від сітки і до трави я думала, які буду робити ряди, але саме місце тут мені показало. Ось тут, де оця яма, зараз її вирівняю, тут землю, щоб можна було зробити рівчаки, не знаю, два чи три, скільки тут вийде в мене на помідори. Ой, господи, он тут в яму вже встала. Так, і почну зараз працювати. Знімати це не буду, бо це буде дуже довго. І це не цікаво, як я буду тягати ту сапу по цьому городі. Так, вирівняю і покажу. Наб'ю, мабуть, рівчаки, потім вже покажу, що з того вийшло. Посадимо кукурудзу і почнемо цей участок, саме тут, де пропахано, сюди пересаджувати почнемо злаки. Ділити і потихеньку. Я вже свій город закончила.
Зараз, до речі, вже піду туди покажу е, той кусок, що ми в цьому році ще взяли далі. Я вже там посадила, засадила його повністю, все. Ой, тяжко йти по, по паханій землі. Так. Це вже через сітку, дивіться, вже не буду я обходити. Тут у нас там от ростуть злаки, треба їх оце хочу викопати, звідси всі прибрати. Ось тут, бачите, вже які вони такі здорові понаростали. Хочу повністю їх прибрати звідси і потім посадити тут трошки кану, ну, трошки ще щось посаджу. Там у мене ще салати різні є, такі капусти, щоб не сіяти далеко, то посію їх тут. Тут у нас там посіяний салатик, он такий, злі, справа такий рядочок світленький. Тут два ряди злаків ідуть. Тут у нас два ряди чесника. Це озимий, яровий і чотири рядка цибулі у нас. Тут вже поливала, я все прополола, висапала. Тут у нас знову два ряда злаків іде, я їх прополола. Вже ще раз польються, потім висапати. Ряд ось гороху у нас. Густенько посіла, це мій перший такий експеримент. Рядочок такий зробила широкий і посіла густенько. Тут у нас росте далі чотири рядочки кормового буряку. Тут у нас пампаску. Я висаджувала ту, що була така не ахті. От сьогодні, речі, до речі, можливо, ще досаджу цей ряд пампаски. Там такі вже такі лишилися остатки. Це у нас ряд кабачків. Бачите, ось я їх посадила, полила ряд. Далі йде два ряди солодкої кукурудзи і два ряди кормової. Потім йде ряд гарбузів, таких маленьких для випічки. Потім йде чотири ряди, знову йде два ряди солодкої кукурудзи, два кормової. Ряд гарбузів, тут такі вже і декоративні, і такі всі, всякі різні-різні. І знову тут чотири ряди кукурудзи. Як бачите, вже кусок оцей такий гарнюній, засаджений. <laughs> Тут відокремили кабанчика одного, він тут у нас бушує, бушує, да, ти чого бушуєш? Вон там у нас ще ми держимо далі, це у нас кусок, це такий чисто для свиней. Держимо. Так. От, і тут наразі тако ось і пішло, бачите, туди, от там горіх, де починається, оце сюди, сюди, оце ще кусок землі. Ну, в цьому році вже ж кажу, цей кусок, де бур'ян росте, це вже так і буде. Чоловік покосе, побачимо. Дещо якийсь виноград, може, якийсь лишимо, якийсь впродовж літа ще може щось викручиться, не знаю. Побачимо. Тому що роботи багато, ми вже люди теж такі немолоді, але такі з ентузіазмом.
І будемо щось робити. Так, ну, наразі, наразі я буду займатися помідорами. Гляньте, що тут робиться. Сінечко вже, яке ось, гляньте, вже е, сухо. Я ж кажу, засуха така страшна. І гляньте, сінечко вже низеньке, а вже почало викидати свої китички. Да, чоловік сказав, що треба косити просто вже обов'язково. Викошувати треба. Хотіла тут багато чого в цьому краю посадити під сітку, саме біля нашої межі, але саме тут якраз чоловік не встиг що зробити. Ну, побачимо. Впродовж літа треба буде приготувати місце, восени сюди будемо пересаджувати багато чого. Ну що, пішла я працювати. Пішла рівняти землю, бити рівчаки і готувати для помідор місце. А поки підключаюся і йду працювати. Все, вирівняла тут участок землі. Вирівняла, вирівняла. Зараз тут ось б'ю рівчаки, буду саджати помідори. Я вже показала якось, як я б'ю, бачите, б'ю одну сторону сапою і потім ось сапою в цю сторону. Получається такий гарний рівчачок. Їх наб'ю три штуки для помідор. А сюди вправо посаджу ряда три кукурудзи, щоб вона захищала зі сходу наші помідори від сонця. Тому що, ну, дуже велика спека і ви знаєте, що помідори не зав'язуються. Квіточки цвітуть і відпадають, не зав... немає зав'язі, коли спека більше тридцяти градусів. Здається, більше двадцяти п'яти — двадцяти восьми. А у нас спека влітку взагалі. Якщо у нас зараз двадцять вісім у квітні, то можете уявити, що буде в червні, в липні. Так, ну, пішла я далі. Ну що, посадила ось я вже помідори. Вийшло в мене по одинадцять кущів в рядку, двадцять дві штуки. Фу, ну вже, бачите, вони ось у мене розсада в півлітрових стаканах була. Бачите, яка вона вже коренева яка. От, я поробила лопатою ямки, вигорнула їх. І потім загрібаємо. Бачите, так повністю о, стебла притрушую. Ну, тут рівчак зроблю трошки коротший. Так, і ось ще одна ямка лишилася теж. Бачите, ось посадила. Воно все там в глибині, якраз засипається повністю корінь. І засипаємо трошки стебла, щоб чим більше стебел в землі, тим більше буде коріння, тим краще він вкоріниться і тим більше буде впитувати поживних речовин. Так, все, ось у нас вийшло два ряди.
Помідори ще лишилися. Ну, думаю, ще третій ряд посадити, але я там посадила ще трошки пізніше. Ну, посіла недавно ще такі зелені помідори, такі серцевидної форми. Отак там кущики три всього посаджу, так, знаєте, для прикраси салат або на стіл порізати. І ще там така червона юпочка називається, вони такі гарні помідори, дуже смачні. То вони будуть трошки пізніше. І зроблю ще один ряд і досаджу. Лишилася ще розсада. Жовті, рожеві, червоні, але, ну, знаєте, можливо, ще десь вовчок під'їсть, щось треба буде підсадити, можливо, десь. У мене тут по чотири, шість, вісім, вісім кущів рожевих е, помідор мікади, вісім кущів жовтих мікади і шість кущів в кінці. Це тут червоні, вони такі, не знаю, колись купувала на базарі давним-давно. Вони такі кругленькі, гарні, високі. Посадила саме їх на край, тому що якщо будуть горіти, то не так буде їх шкода. А жовті і рожеві ми дуже любимо. Так, наробила ось ямки для кукурудзи, насипала вже кукурудзу. Ось ямки всюди. Зараз чоловік мені вже провів ось шланг. Підключу воду, залью кукурудзу, ямки з кукурудзою. Кину шланг в помідори і піду поприношу дуги, агротканину і хоч так трошки накрию на ніч, хоч, хоч трошки прикрию, тому що вони хоч вже і закалення не в мене вже стояли тижня два на дворі, але просто хочу, щоб раніше були свої помідорки. Робити салатики і так далі і тому подібне. Так, знову відключаюся, зараз піду підключу воду. Мені чоловік підключив там ставка з того, що ви бачите, там з цього ставка, вона вже буде тепленька йти, гарна водичка. Викачую, на ніч включимо, щоб накачалася. Ну, трошки пізніше включимо. Зараз вже шість годин вечора. Думаю, до сьомої вправлюсь якраз. <clears throat> Сусідка там десь жарить пірожки. Ми так, <clears throat> слава Богу, дружимо. Вже більше двадцяти років вона живе сама, чоловік помер, діти в місті. Не кожен раз можуть приїхати, і вона з нами. Я ж говорила, вона допомагає мені трошки саджати квіти в горщики і харчується разом з нами. Ми даємо продукти, вона готує, тому що мені нема коли цим займатися особо так. От захотілося пиріжечків нам, купили все, і вона займається пиріжками. Так, на вечерю будуть пиріжки в нас і салат. Ну, пішла я підключати воду.
Включила воду. Так, заливаю, я так уже саджала на тому куску землі. Так, заливаю так, тому що земля суха, я тут ще гребла, вирівнювала. Зальємо, вода впитається, загребу. І будемо вже потім чекати сходів кукурудзи. Якраз можна буде пробризгати траву, вже тут її оприскувала, ну бачу, що вона не дуже пропала, тому що все-таки дуже вона маленька, тоненька, видать, мало пішло. Попало отрути на неї, ну побачу. Так, отак от заливаю, друзі, і все впитається, і потім загребу. Ну, ти все посадила, поставила дуги, кирпичі привезла. Ну, скажу, що я в минулому році саджала один ряд вузький і довгий. Вона довга, але вузенька. Бачите, не вистачило на два ряди. Я знала, що вона вузька. Ну, думала, вдруг вистачить. Ну, нічого. В понеділок піду в магазин у нас тут в селі. Куплю, завтра вже так побуде, нічого страшного. Так, загорнула тут три ряди кукурудзи. Тепер тільки лишилося чекати. Я думаю, десь тиждень і вона почне вилазити, тому що ямки добре намокли, насіння намокло. І все. Ну, от все. З помідорами закінчили, вже майже сьома година. Фух, скажу, що втомилася за цілий день, зранку посилки. Це собаки так гавкають. Вже завтра зранку пробіжимося по садочку. Багато що нового позацвітало. Я кажу, казка дванадцять місяців в цьому році у нас. З кожним днем все щось нове і нове. Там тільки не встигла, вже все відцвілося, там вже почалось нове, вже все. Все, друзі. Бажаю всім гарного, спокійного, тихого вечора і спокійної ночі. Все буде наша Україна.